В минулому відео про втрату нашого Петріота я проговорив причини, які призвели до цієї трагедії. В цьому ж відео я розповім, як буквально за кілька тисяч гривень можна було б вберегти петріоти та запобігти багатьом іншим подібним випадкам. Мова піде про детектори дронів. Для кращого розуміння, що це і для чого потрібно, дам трохи базової інформації. Кожен дрон, будь то Mavic, Lancet чи Орлан, під час польоту ловить сигнал від свого оператора, а також відправляє зворотній сигнал. Для кожного типу дронів притаманні свої частоти, на яких вони працюють. Вмикаючи даний прилад, можна помітити наявність дрона за появою на екрані відповідних радіочастот, які випромінює цей дрон. Наприклад, у цього приладу, що я показую, вже є прошивка на сигнали від дронів, що є у росіян, орланів та ланцетів. Хоча можна піймати сигнал практично любого дрона, поставивши пошук на всіх частотах та використовуючи відповідну антенну. А тепер уявіть, що в машині супроводу, яка була поряд із знищеним Петріотом, був би подібний прилад. Військовий чує сигнал приладу про те, що над ними з'явився дрон, і за сигналом розуміє, що це, наприклад, Орлан. Відповідно, їх колону або вже помітили, або скоро помітять. Розуміючи це, приймається рішення про передислокацію в інше місце, а ворожий дрон потрібно заглушити ребом або збити малим засобом пе пе о. Адже якщо цього не зробити, він просто прослідує за колоною і наведе ракету на нове місце. Комусь може здатись дивним, що такій сучасній системі пе пе о, як Петріот, потрібен захист за допомогою інших систем. Але задача Петріотів – це знаходити і вражати ворожі літаки та збивати ракети. А використовувати таку систему для боротьби з орланами – це все рівно, що стріляти з танка по комарах. До того ж, те, що я на початку відео говорив, що такі прилади коштують кілька тисяч гривень, це буквально так і є. Ось ціни на подібні прилади в інтернеті. І я не рекламую якісь конкретні прилади, якщо раптом хтось так подумав. Так, можливо, не кожен прилад буде справді хорошим на фронті. Можливо, знадобиться спеціальна прошивка та антена. Але лише уявіть, прилад за кілька тисяч гривень міг би врятувати людей та дефіцитну техніку за десятки мільйонів доларів. Тому я вважаю, що такі системи мають бути у кожного розрахунку артилерії, у кожній бригаді та ледь не у кожному окопі. Так, біля кожного солдата не поставиш пе пе о чи реб. Але одна справа, коли ти не знаєш, стежить за тобою ворог чи ні. А інша, коли ти впевнений, що небо чисте або що над вами кружляє дрон чи наближається ефпівішка. І варто хоча б заховатись у бліндаж. Крім того, є системи, які можуть не лише виявити наявність дрона, а також запеленгувати його, тобто показати, де саме він знаходиться по відношенню до вас. А чи є взагалі подібні прилади у наших військових? Так, є. Але це скоріше низова ініціатива, коли якась бригада замовляє, волонтери допомагають, а майстри самоучки доводять їх до ладу.
Натомість, я вважаю, що це має бути поставлено на державний рівень. Вибрати найкращий прилад за співвідношенням ціна-якість, допрацювати під військові потреби, замовити масове виробництво, забезпечити ними всіх, кого тільки можна, та організувати навчання у їх використанні. Можливо, хтось зауважить, ніби де ж це їх стільки набрати, це ж стільки грошей потрібно, і так на все не вистачає. А давайте порахуємо. Скажімо, поставимо ціль по одному такому приладу на кожен кілометр фронту. Тобто на тисячу кілометрів фронту, відповідно, потрібно всього тисяча таких приладів. Скажімо, повна ціна такого ручного комплексу десять тисяч гривень. Множимо на тисячу, це десять мільйонів гривень, або ж двісті п'ятдесят тисяч доларів. Це ціна одного елітного автомобіля, який наші чиновники постійно собі купують. Просто уявіть собі, ціна одного Мерседеса для чиновника та можливість виявити ворожі дрони на всій лінії фронту за одну і ту ж ціну. А також порівняйте це з ціною втраченої техніки, яку можна було вберегти, та з вартістю людського життя, яке ми втрачаємо. Якщо вважаєте сказане мною доцільним та корисним, буду вдячним за ваш лайк, підписку та коментар. Це допоможе поширенню цього відео. Всього доброго!